Всім доброго дня! На огляді у нас газонокосарка акумуляторна від бренду Дніпро М, модель DLM201 BC Dual. Вийшла в продаж у 2025 році і коротко розповім про функціонал і переваги даної косарки. Перше, що хочу зазначити, зауважити, що виконана дана модель досить з непоганого якісного пластику. Пластик є твердий і міцний на дотик. Далі, великий плюс це те, що дана косарка має хороше і зручне регулювання висоти з кошення трави, простим перемиканням за допомогою Даної рукоятки ми регулюємо висоту. Зазначено в інструкції висота скошування від 25 мм до 70 мм. Вважаю, також це є високе скошування 70 мм, якщо газон запущений, це є великий плюс. Або ділянка з незначними нерівностями. Передні колеса стандартного розміру, задні трішки збільшені. Також є великим. Позитивним плюсом. Далі рукоятка, яка регулюється за допомогою цих двох вушок, які відкидаються з легкістю, ми відкидаємо їх, так само можемо регулювати рівень затиснення і регулювати по висоті, яка зручна для даного, даної людини, яка буде виконувати косіння. Вага досить пристойна, я би сказав, кілограмів 10 без батарей. Якість корзини. Корзина також виконана з стандартної сітки, Низ брезентовий і верх міцний пластик. Є функція заповнення корзини, тобто, коли ми працюємо. Неповна заповненість, то наш цей язичок він піднятий вгору, через який виходить повітря. Коли корзина завантажена, то ми бачимо візуально, що він закритий, і ми знаємо про те, що потрібно вже змінити корзину, вивантажити її. Це також досить, досить великий плюс. І е е е діаметр, який скошує Газонокосарка це 380 мм. Досить пристойний, я вважаю, для акумуляторної газонокосарки досить пристойний об'єм захвату. Верхня кришка виконана з прозорого темного пластику, де завантажуються два акумулятори, і також є додатковий ключ безпеки, без якого газонокосарка не приходить в робочий стан. Ось так. Тобто, я думаю, що це коротке відео, відеоогляд буде для вас актуальним і корисним.